Все Ну, Не, я посмотрел.
Я не видел, честно. если бы я увидел, да.
Все
Я не видел, честно.
Ну, Не, я посмотрел.
если бы я увидел, да.
Чуть-чуть меньше. Я хорошо.
Дякую. Вітаю з перемогою. Скажіть, будь ласка, свій коментар.
Добрий день. Дякую. Та коментар такий, як би виграли, але у нас не тому що 3-0 у суперника Червона картка, ми повинні забивати рівень, 3-1, 3-2, і ще Задоволений перемогою, але своєю грою та своєю грою моєї команди не задоволений. Я думаю, ми розберемо цю гру та будемо рухатися далі.
Як думаєш, що могло стати на заваді такій впевненій грі, перемогти жодного забивати, можливо, спека, що могло вплинути?
Та і спека, і нам жарко, і в Олександрії жарко. Чесно, не знаю, вроді ми не були розслаблені. Ну, суперник змушував нас так грати. Хочу їх похвалити, дуже гарна команда. Бажаємо удачі, а чому, не знаю. Тренер нам розкаже, проведемо роботу над помилками та і справимо до наступного, будемо тренувати.
Всіх турбує, багатьох турбує питання. Генеральний директор Чорноморця повідомив про те, що ти підписав попередній контракт з ЛНЗ. Це остаточно, йдеш з Чорноморця?
Я гравець Чорноморця цей сезон, що я можу відповісти? Дограємо цей сезон, далі буде видно.
Дякую.
Може.
Шановні колеги, привіт. Ми розпочинаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець, футбольний клуб Олександрія. І зараз ви зможете поспілкуватися з головним тренером команди гостей Русланом Ротанем. Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі, потім запитання.
Поздравляю Чорноморець з перемогою. Поздравляю своїх хлопців. Я рахую, з гарною грою. Я думаю, що якби ми грали, мабуть, в повних складах, тому гра була б набагато яскравіша. І тому чому я поздравляю своїх хлопців, тому що вони в десятьох, в принципі, могли розраховувати найкраще. Вони, скажімо так, виповнювали те, що ми їх просили, граючи навіть в меншості. Тому єдиний момент, не встигли ми донести їм за цей період, коли в першому таймі грали в меншості, де ми, скажімо так, пропустили непотрібні м'ячі. І якби ми їх не пропустили, то я думаю, що в принципі ми могли б розраховувати і на більше. Але є гра, і ми її приймаємо. Тому поздравляємо ще раз Чорноморець з перемогою.
Дякую. Ваше питання, будь ласка.
Схоже, якщо судити по стартових хвилинах матчу, головне завдання було забити швидкий м'яч.
Ну, ви розумієте, у нас завжди головне завдання – це свисток, да, наших Нашої Феміди. І ми прагнемо забити гол. Це перше, що ми прагнемо на тренуваннях і в матчах, тому ми перш за все думаємо про те, що ми хочемо забити гол. Тому, ну, розуміти так, да, ми хотіли забити, ми розуміли, що Чорноморець грав третю гру за неділю, ми розраховували на це.
Будь ласка, ваше питання.
Чому сьогодні не грав Богдан Білошевський? Він навіть не потрапив до заявки на сьогоднішню гру.
Він на тренуванні почувствував да, дискомфорт в задній поверхні м'язи, тому він сьогодні, на жаль, не зміг зіграти.
Є ще питання? Будь ласка.
Сьогодні як ви оціните гру Олександра Біляєва, враховуючи, що він зіграв першу гру в старті з початку весняної частини сезону?
Я задоволений сьогодні всією командою і хлопцями, те, як вони, скажімо так, били за результат, те, як вони виповнювали нашу настанову на гру. Тому не тільки це стосується Біляєва. Те, що стосується Біляєва, він в цих матчах гарно виходив на заміну, він підсилював нас. Сьогодні провів також достатньо гарний матч, за що ми йому дякуємо.
Якщо питань більше немає, дякую, Руслан.
Дякую, до побачення.
Ми продовжуємо через кілька хвилин. Ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець футбольний клуб Олександрія. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця, чекає на ваше запитання. Будь ласка.
Я готовий коментар зразу дати, бо це не то, що буде такий аналіз гри, як би міг бути повний, сама гра і так далі. Аналіз взагалі події сьогоднішньої. Я страшенно чекав, щоб ми був фінальний свисток, ми виграли, і після такої гри зайти в роздягальню, побачити очі своїх футболістів і сказати їм, як думаєте, що? Браво, бравісімо! І зараз я це скажу. І якщо якийсь негатив, я зразу його присікаю відразу. Да? Футболісти Чорноморця просто молодці. Люди зіграли три гри через три на четвертий в складі 10-12 чоловік обоймою. Да? І вони здобули дві перемоги. Так? І це треба страшенно цінувати. Друге питання. Я страшенно незадоволений тими болівальниками, які сьогодні були на стадіоні, не всіма, а тим, які сьогодні викрикували на адресу футболістів. Да? Сьогодні був день, повірте, це я до цих людей звертаюся. Да? Да? Їх критика нам, це я не знаю для чого. Да? Їм сьогодні, як ніколи, тому ж Брагару, тому ж Салюку, молодим хлопцям, які грали сьогодні, ну, психологічно було дуже непросто. Їм як ніколи потрібна була б ваша підтримка. От іменно цих людей, всіх людей, стадіону, всіх. Це має бути єдине ціле, сім'я, а не критикувати нас. Страшенно розчарований цим моментом. Страшенно.
Да, от в такому тоні, можете написати в такому тоні. Да? От так я сьогодні відчував це. Це в мене таке, я не пам'ятаю, коли це було, напевно, ще в 12-му році. Так? Просто страшенно розчарований цим моментом. А футболістам говорю, просто браво, молодці. Вони зробили страшну справу.
Було запитання?
Позитивно.
Уже ответил. Вже ответил.
Все, тоді нормально.
Все?
Все, дякую вам всім.
І вам дякую.
Зіграли на упередження.
Ой, зразу на всі.
Молодец, поставил всех на место. Не, ну все. Что спрашивать?
Ну, откуда я знаю, мы же смотрим.
Чего? Не, ну вопросы были, но так как